Мені дуже подобається, коли дуже тут багато цих качель і дуже багато цього різних веселощів.
Маленька жителька Золотоноші Юлія вже облюбувала новенький дитячий майданчик. Він з'явився у районному центрі до Дня міста та завдяки програмі «Здоров'я нації».
Мені подобається красивий майданчик. Це справжній подарунок.
Незважаючи на поважний вік, місто тільки молодіє. Щиро вболіває за нього почесний громадянин Золотоноші Богдан Губський.
Що особливо приємно, що сьогодні, відзначаючи 436-ту річницю міста, а це вже місто давнє, ми бачимо, що воно тільки молодшає з кожним роком, адже дуже багато молоді.
На відміну від деяких інших містечок та сіл, золотонісці з рідного міста не виїздять. Тут вони народжують дітей, тут працюють, їм є з кого приклад брати. Адже у роки війни за свободу Золотоноші тут поклав голову не один визволитель. Поки діти радіють новенькому майданчику, сивочолі ветерани та їхні рідні беруть участь у святковому мітингу. Приурочений він до 69-ї річниці визволення міста і району від німецько-фашистських окупантів. Поклав квіти до вічного вогню та висловив слова подяки ветеранам і Богдан Губський. Він вже не перший рік опікується Черкащиною та проблемами людей похилого віку, а тому про історію Золотоніщини знає з перших уст. Разом з місцевими ветеранами скуштував фронтової каші, спілкувався, ділився планами.
Я хотів би в цей день подякувати усім присутнім, ветеранам, які сьогодні тут, тим, хто не дожили до сьогоднішнього дня, тим, хто загинув на фронтах. Адже саме дякуючи вашим звитяжним подвигам, дякуючи вашій роботі в тилу, ми сьогодні можемо жити і працювати, так же? Можемо виховувати своїх дітей. Тому я низько і низько схиляю перед вами свої коліна.
Олена Берестенко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.